Любі друзі, вітаю усіх! У нас зараз дощ починається. Бачите, що у мене за спиною? Море і такі хмари. Щойно бачив блискавку таку дуже потужну, а потім прогремів грім. Дуже подобається мені така погода. І оці хмари, бачите, вони такі гарні. От я на них дивлюся, і мені здається, що вони прямо у мене в голові. Ну, тобто я розумію, що вони на вулиці, але я так вдивляюся, і мені здається, що вони прямо-прямо у мене в голові. Дуже цікаве. Дуже цікаве відчуття таке, дуже, дуже цікаво. Спостерігаю за погодою, слухаю море та грім. Як гарно. Чарівна погода, мої любі друзі. Напевно, викладу це відео в шортс. А можливо, не в шортс, а просто зроблю на YouTube відео завантажу. Хоча, знаєте, шортс дуже гарний формат. Я от нещодавно завантажив відео, там, де я на гітарі граю, дуже багато переглядів. Це саме шортс відео. А я, можливо, і шортс зроблю, і на YouTube. Як гарно. Залишилось ще сміття після катастрофи. Ви бачили це? Все, треба припиняти запис та негайно йти додому. Слухаємо грім. Все, любі друзі, треба вимикати запис, вимикати телефон та швидше йти. Завантажу відео.